Прилучанка Світлана Сидоренко вже другий рік не може повноцінно працювати на своєму законному робочому місці в комунальному некомерційному підприємстві «Центр первинної медико-санітарної допомоги Прилуцької районної ради» через перешкоджання керівника, каже жінка. Ще наприкінці серпня минулого року жінка звернулась до подій, адже не могла досягти згоди з керівництвом. Тоді вона розповіла, що тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року її звільнили з роботи за статтею скорочення штату. Через суд було встановлено незаконність звільнення та призначено поновлення на посаді. Проте керівник не виконував вимогу та подав позов до апеляційного суду. двадцять шостого січня цього року апеляційним судом була надана відповідь.
Винесли рішення колегія суддів про незаконність е, призупинення дії трудового договора е, в лице директора е, медико-санітарної допомоги Прилуцької районної ради.
Наступного дня, двадцять сьомого січня, жінка звернулась до керівника з відповідним документом.
Приїхала я в К Н П з рішенням суду, де стояла мокра печатка, е, де була резолютивна частина. І реакція така була, що спочатку мене вигнали у п'ятницю з кабінета, а починає з понедільника я ходжу туди, регулярно викликаю працівників поліції, які ходять, відбирають пояснення від директора, який не допускає мене за місцем роботи.
Тобто фактично до роботи не допускають, зазначає пані Світлана. Хоча за документами жінка має посаду і робоче місце.
Він пише, що в штатний розпис посаду вніс, наказ він свій про призупинення ось скасував, ось є підтвердження того, що наказ про призупинення скасований, якби людина виконує, вроді би на бумагах рішення суда.
Крім того, апеляційний суд постановив, що К Н П повинне виплатити жінці компенсацію за період, який її не допускали до роботи, з липня дві тисячі двадцять другого року по лютий дві тисячі двадцять третього. шістнадцятого лютого керівник видав наказ про нарахування, проте станом на двадцять третє лютого кошти не надійшли, каже Світлана Сидоренко.
На бумаги вони зробили нарахування за оцей весь період призупинення заробітної плати, яку до сих пор мені ніхто не виплачує.
Адвокат Олександр Коваленко зазначає, що виконання рішення суду має бути не тільки на документах, але й по факту.
Якщо визнаний в судовому порядку незаконним наказ про призупинення за законом, роботодавець протягом десяти днів повинен повідомити працівника і допустити до роботи, до виконання своїх службових обов'язків за законом.
Та додає.
Рішення суду апеляційної інстанції набирає законну силу з моменту його прийняття. От в даному випадку, якщо двадцять шостого січня двадцять третього року Ухвалив е, апеляційний суд свою постанову щодо е, залишення в силі рішення суду першої інстанції. От двадцять шостого січня рішення суду набрало законної сили.
Події намагались отримати коментар керівника К Н П «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Прилуцької районної ради, проте, на жаль, не вдалося.
Я не хочу ніяких коментарів давати, можете навіть не те саме.
Ви розумієте, мені доведеться в репортажі вказати, що ви відмовились від коментарів.
Ну так ради Бога.
Наразі по даній справі відкрите кримінальне провадження та тривають слідчі дії.
Відомості щодо факту незаконного звільнення з роботи прилучанки слідчі Прилуцького районного відділу поліції внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу України «Грубе порушення законодавства про працю». Такі дії караються штрафом від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або виправними роботами на строк до двох років. Пізніше суд зобов'язав роботодавця поновити жінку на роботу, проте рішення суду останній не виконав. Щодо невиконання судового рішення поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною один статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України.